Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотирьохканальний підсилювач звуку від компанії Ground Zero, серія Titanium, модель GZTA 4125X-B. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Всередині у нас знаходиться інструкція. Сам підсилювач. Підсилювач в металевому корпусі, доволі важкий, масивний. Знизу у нас схема підключення. Корпус повністю металевий, є пластикові бокові накладки. Під накладками у нас роз'єми для підключення, живлення 12 вольт, два запобіжника на 35 А, підключення 4 каналів. З іншої сторони дві пари RCA роз'ємів і звукові налаштування. По характеристикам. Номінальна потужність при навантаженні 4 Ом буде 90 Вт на кожен канал. При навантаженні 2 Ом це буде 130 Вт на канал. При мостовому підключенні і навантаженні 4 Ом потужність номінальна 320 Вт на канал.